Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось Луганську область. Які перешкоди для звільнення Луганської області від рашистів? Які перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення від рашистів цієї території? Дивимось. Ну, це карта дьявола, це ворог, багато полонених, багато жертв, руйнувань. Ворог робить там страшні речі. Багато зрадників. Ті, хто закладують, ті, що на боці ворога є. Багато таких. На майбутнє вийшла перемога. Мрійте, те, що ви, як ви бачите своє майбутнє, так воно буде втілюватися. 10 пентаклей, що це звільнення, це вже мирна територія і це звільнення. Так, але війна ще пройдеться по цьому регіону, бо жертви, руйнування, башня – це коли руйнуються будинки. Сама карта війни, і що це в процесі 9 жезлів, йдіть цим шляхом, не зупиняйтесь. Це сама агресія вийшла. Ось, військові дії. Закриваю шляхи на перемогу. Це неправда. Шляхи відкриті. Це ілюзія, що вони закриті. У рашистів вже у самих в них нема сил це робити. Вони вже самі втомились. Їм це не подобається, вони хочуть в цьому році, щоб вже війна скінчилась, але як вони хочуть? Вони хочуть, щоб ми капітулювали, але цього ж не буде. Капітуляції вони не дочекаються від українців. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Це зрадники, заперечую. Всі негативні карти заперечую. І перекриваю вищі сили, янголи-охоронці. Прошу захисту для Луганської області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити цю територію від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, прошу, бережіть всіх людей, що на цих територіях, щоб вони були живі, здорові, неушкоджені, щоб не були зруйновані їх будинки, щоб вціліли їх будинки, щоб припинилися обстріли. І прошу берегти, оберігати кожного воїна української армії від кулі, від руйнувань, від травм, від поранень. І щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому з перемогою якмога швидше. Да буде так, щоб була перемога вже до кінця весни 24-го року, щоб була перемога, щоб був мир. То буде так. Буде так. Так. Буде як буде, але ми можемо просити, да, то, що ми хочемо, ми можемо просити вищі сили, щоб нам допомогли. Коли є запрос, то обов'язково вищі сили повинні з цим щось робити, повинні виконувати. Дивимось Крим. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.